Як затятий фанат стратегій у реальному часі, із віком міфології знайомий досить добре. Навіть колись викладав детальний огляд на цю чудову гру. Тому вирішив не робити комплексне порівняння оригінальної частини та ремастеру, який назвали Retold. Це відео буде про зміни, а також суто про враження від оновленого видання, без заглиблення у всі нюанси. Одразу важлива особливість: Age of Mythology Retold є ремастером, не рімейком, тому як такого нового контенту не дуже багато, принаймні на релізі. Взагалі, мені здається, що Microsoft останнім часом ігнорує маркетингову складову своїх ігор. Про нове видання віку міфології вперше почув рік тому, коли вийшов трейлер, а після цього наче тиша. Так, гру ще показували на презентаціях Xbox, але де якісна рекламна кампанія? Про те, що гра ось-ось вийде, дізнався випадково, коли заглянув у Game Pass. Така сама доля спіткала і другу частину Сенуї, але не про те. Давайте одразу про зміни, які нам дає ремастер. Добряче оновили візуал, навіть додали ray tracing, попрацювали над балансом та внесли значну кількість геймплейних правок. Серед них ввели новий п'ятий вік. Завдяки ньому можна створювати титанів після кулдауну та генерувати більше віри. Бачив відео популярних стрімерів, які торкалися гри ще у беті, і там геймплей дійсно епічний. Той рідкісний випадок, коли трейлер відтворює те, що ви будете бачити у грі. Божественними силами тепер можна користуватися купу разів. Вони тестували цей концепт у доповненні з Китаєм для попередньої версії, а тепер вирішили зробити це для всіх фракцій. Збільшили максимальний поріг населення, попрацювали над Pathfinding юнітів. Вони тепер ходять відносно адекватно, бо раніше це була ахілесова п'ята цієї гри. Бісило неймовірно. Тепер війська принаймні тебе не дратують своєю поведінкою. Зробили певний ребаланс нордів. Ввели гру до традиційної екосистеми віку імперій із характерними меню, рейтингами і так далі. Хто купував оновлені частини Age of Empires, вже із цим добре знайомі. Постаралися урізноманітнити морський бій, як візуально, так і геймплейно шляхом більш раннього доступу до усіх типів суден. Оновили поведінку команди йти та атакувати. Як наслідок, юніти жвавіше реагують на ворогів. Додали на ПК керування геймпадом. Зробили нового бога для нордів, проте він закритий за доповненням. Також додали пару нових юнітів, перетасували мапи, зробили виправлення і всяке таке. Як бачите, надто глобальних змін не відбулося. Це досі та сама гра, яку більшість знають ще з дитинства, але оновили та поправили деякі аспекти. В основному це стосується геймплейного балансу. Якщо подивитися на гру ширше, вони додали одну особливість, яка свого часу і зробила RTS такими популярними. Підкрутили фану. Багаторазові використання заклять, кілька титанів одночасно, збільшення максимального населення – це все не є дуже хорошими рішеннями у плані балансу, але вони до біса веселі для звичайного гравця. У цьому контексті є один хороший приклад. Наскільки вам весело грати у другий Red Alert, який по суті не має обмежень та був створений як пародія на свої ж ігри, і наскільки весело грати у третю частину, Яка націлилася на кіберспорт. Чи є вона поганою? Ні, не сказав би. Проте до неможливого душна своїм балансом та обмеженнями. Тут схожа ситуація, але з віком міфології вирішили підлаштуватися під пересічного гравця, аби він отримував задоволення. Банально через це одне рішення ремастер є чудовим оновленням. Тепер давайте трохи детальніше по окремим аспектам. За словами розробників, візуальну складову не просто покращили, а по суті переробили із нуля. Нові моделі, анімації, навіть якісь арти і ті перемалювали. Катсцени та підписи з портретами у кампанії виглядають феноменально. Покращення дійсно потрібне. З приводу самої графіки до ремастерів часто виникають питання у контексті збереження оригінального стилю. Тут до Retold питань жодних. Стилістика та сама, як і в оригіналі, але водночас підтягнули все технічно. Як і казав, у гру навіть завезли ray tracing. Хоча знов ж таки якихось особливих відмінностей, коли його включив, я так і не побачив. Жодних вильотів, багів, крашів, просідань FPS теж не було. При тому, що оптимізована гра теж добре. Її можна запустити навіть на доволі стареньких машинах. Хіба що зверніть увагу на процесор та оперативну пам'ять. Єдине, що мені у візуалі не зайшло, це клятий інтерфейс. У Microsoft постійно виникають складнощі із оновленням старих UI. Той, що зараз до неможливого перегружений, і хоч частину можна повимикати, все одно доводиться миритися із цим жахом. Хоча самі іконки божественних сил, а також індикатор епохи стали більш зрозумілими. В іншому ж до візуалу жодних претензій. Вони осучаснили графіку і на диво зробили це якісно, без технічних негараздів. Принаймні у себе я їх не помічав. Тепер про геймплей. Більшою мірою це той самий вік міфологій, який дехто із нас знає вже більше 20 років. Навіть найбільші балансні правки кардинально нічого не міняють, тому за це не переживайте. Єдине зазначу, що за власними враженнями вони підкрутили штучний інтелект. Наскільки пам'ятаю, у попередньому виданні боти були більш пасивні та не дуже користувалися титанами, тому у загальному не особливо душили гравця. А тут вже на другій складності боти давали мені прочухана. Натурально треба був час, щоб позгадувати та відновити втрачені навички. Це стандартна історія для сімейства Age of Empires, коли у новіших виданнях вони роблять ботів складнішими та й більш агресивними. Так само в оригінальній третій частині я спокійно міг сам розкидувати кількох складніших болванчиків, а у новій доводилося звикати до особливостей сучасної агресії. Також дещо засмутила стандартна розкладка гарячих клавіш без управління камерою через WASD. Звісно, можна вручну переставляти, але задум розробників був більше через контроль будівництва за допомогою клавіатури. Та й помічав, що інші теж не користуються WASD для камери, але це суто нюанси. В іншому ж нарікань ніяких. Щодо кампанії, з того, що бачив, вирізань чи правок теж не було, але й повністю повторювати шлях мук та їх перепроходити і перевіряти теж не збираюся.
Робив це у своєму огляді на попередню версію. Також скажу за концепт цієї гри, який мені ніколи не подобався. Обмежені родовища золота. Розумію, для чого це зробили, але мене завжди дратувало, як у віку міфології, у шахтах тих монет, що кіт наплакав. Оновлена третя частина Age of Empires мене вже розбалувала, що там є і кити, і фабрики можна поставити, тож знову доводилося звикати до цієї особливості. Якщо дивитися на останні видання другої та третьої частини Віку імперії, можна очікувати купу нового контенту для старої гри. Наразі вони вже додали одного нового великого та кількох божеств поменше для нордів. І таким чином вони збиратимуть відгуки та дивитимуться на баланс мережевих ігор. Це водночас те, що треба, але так само воно й несе у собі ризики. Глобально нову стратегію у реальному часі наразі не зробиш, тому йти перевіреним шляхом та оновлювати вже культові ігри – це хороша ідея. Але у чому ж тоді ризик? На релізі гра вийшла без Китаю. Так, кампанія у відповідному доповненні була так собі, але нова фракція мені зайшла. Станом на зараз вони вже вимагають грошей за старі портрети, що є не дуже хорошою бізнесовою практикою. Так само за доповненням закрили нового бога для нордів. Але й окрім грошей турбує технічний аспект. Теж доповнення про Китай реально робило гру більш нестабільною і з якимись провисаннями. Якщо це все відбувається у контексті зрізу даних по ринку і чи хочуть гравці такі ігри, то хай так. Але якщо за кожне нове божество доведеться викидати по 300 гривень, то вибачайте. Я і так не знаю, коли придбаю гру у Стімі, бо проходив у геймпасі. Якщо ж відійти від цього аспекту, загалом ремастер передає виключно позитивні враження та надію на новий контент для культової гри. Однозначно рекомендую, бо якщо говорити за ремастери, по якості виробництва Age of Mythology Retold ледь не найкращий приклад за останні роки. Фанатам пропускати не варто, та й новачкам теж раджу спробувати.